Як звірі зимували? В одного ледачого й злого хазяїна був віл, роботящий віл був, багато роботи всякої робив. А вола за все це в холодній повітці держали і харчі погані давали йому. Прийшла зима люта, стужа, холод, голод. Покину я хазяїна, піду світ за очі, гірше не буде, і покинув віл хазяїна. Йде віл, іде, а назустріч йому баран. Куди барани йдеш? питає Віл. Від зими лютої тікаю, літа, красного шукаю, каже йому баран. Ходім зо мною, веселіше буде. От і пішли вони вдвох. Ідуть вони йдуть, а назустріч їм свиня, снігом бреде, рохкає. Куди клаповуха йдеш? питає віл. – Від зими лютої тікаю літа, красного шукаю, відказує свиня. Ходімо з нами, веселіше буде. Всі гуртом далі йдуть, а назустріч їм гусак. Іде гусак збоку на бік перевалюється, сам до себе говорить. Куди гусаче йдеш? питає Біл. Від зими лютої тікаю, літа красного шукаю, отказує гусак. Ну, ходімо з нами, веселіше буде. От і гусак пішов з ними. Ідуть вони, йдуть, а на зустріч їм півник співунець, червоний гребінець. Поважно так ступає, кукуріку своє виспівує. Куди півнику йдеш? Від зими лютої тікаю, літа красного шукаю, Отказує півник. Ходімо з нами, веселіше буде. Йдуть вони всі вкупі, вечоріє, а мороз розлютувався, аж кусає. Вілий каже Давайте, друзі, хату шукати. Мені тая хата не потрібна, в мене кожух теплий, каже баран. І я морозу не боюся, свиня каже, я в землю зариюся. А нас пух буде гріти, кажуть, гусак з півнем. Довелося одному волові йти. Бродив він, блудив у лісі, аж раптом дивиться, стоїть в гущавині хатина, а коло неї ще й стіжок сіна. Зажив собі віл тоді, приспівуючи, в теплі, в добрі, їжа волові смачна, й хатина тепла. А то раз вранці на світанку чує віл, хтось стукає. відчинив він двері, а коло дверей стоїть баран, змерз, аж тіло труситься. Пусти, брате, погрітися. А ти ж казав, що в тебе кожух теплий, не пущу. А коли не пустиш, я рогами колоду в стіні виверну, однаково не поможеться тобі змерзнеш тоді. Подумав віл, подумав та й пустив барана. А пізніше трохи і свиня придибала до вола Пусти, брате, погрітися, ні, не пущу, ти в землю зариєшся та й так перезимуєш. А як не пустиш, то я рилом усі шули з твоєї хати підрию, а жити тоді в хатині ясно не можна буде. Що його вдієш? Жаль волові хати не пустив він і свиню. Минуло небагато часу, плентуються до вола, мов ті старці гусак з півнем. Пусти, братико, погрітися, не пущу, вас пух гріє. А як не пустиш, каже гусак, я увесь мох у стінах твоєї хатини повищипую. А я, каже півень, усю стелю на горищі з грибу ногами. Не жити тобі в хатині змерзнеш. Що його робити волові? Пусти він до хатини і гусака з півнем. Стали тоді жити вони всі вкупі. Бігла собі по шукаючи повз хатину лисиця, чує півень пісні виспівує, забажалась лисиці півнячого м'ясця посмакувати, та як його дістати. Пішла тоді лисиця на хитрощі. Побігла до ведмедя й до вовка та й каже їм: Знайшла я вам, друзі мої дорогі, славну поживу, тобі ведмедю ситого Бугая, тобі вовче хорошого барана, а собі доброго півня. Гаразд, кумасю, отказує ведмідь з вовком, ми твоєї послуги ніколи не забудемо. Повела лисиця звірів до хатини. Ведмідь тоді й каже Вовкові Ти йди вперед, а вовк отказує йому ні, ти ведмедю, більшу силу за мене маєш, тоді треба йти тобі. Ну, гаразд, погодився ведмідь. Подивився віл вікно і побачив до хатини звірі йдуть. Перелякався баран, перелякалась свиня, перелякався гусак з півнем. Що його робити, а Віл тоді й каже не бійтеся, друзі, нічого. Живемо ми з вами тепер добре, не голодні і тепло нам. А все це тому, що живемо ми в дружбі великій, один одному допомагаємо, з біди друж дружку виручаємо. Давайте ж зараз спільно, як друзі, бити наших ворогів. Згода, погоджуємося, гукали всі. Сказали, зробили. Тільки на ведмідь підійшов до дверей, а віл, баран, свиня і гусак, як вискочать з хатини. Не вспів відміні на задні лапи сп'ястися, як віл придавив його до стіни рогами. А баран на всю силу з розгону почав бити його своїм лобом. Свиня часу не гаючи розпочала шматувати ведмедя своїми іклами і рилом. А гусак, теж задніх не пасе, товариство підтримує, клює ведмедя своїм міцним дзьобом. Півень вилетів на двері та на всю силу, як загорлає, кукуріку. Вовкові здалося, що півень кричить Заріжу. Перелякався вовк та й кинувся тікати, а лисичка ще раніше за вовка втекла. На силу-на силу ведмідь вирвався, з доброї поручуханки дали дружні звірі. А віл, баран, свиня й гусак з півенем стали знову спокійно жити та поживати в хатині.